Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Seven Bricks, з вами я, Олексій, і сьогодні ми з вами влаштуємо таку невеличку битву поколінь наборів LEGO Technic. Ну, а якщо буде чесно, просто знімемо огляд на два досить такі, як мені здається, прикольних мотоцикли із LEGO. І ви, мабуть, подумаєте, хіба ось це все це один і самий LEGO Technic? Так, це у нас набір 8422, який виходив у 95-му році, тут трошки більше ніж 300 деталей. Це в нас мотоцикл BMW з 2020 року, номер 42130. Якщо чесно, не планував знімати цей огляд, але збирав цей мотоцикл і залишився дійсно задоволений ним. У мене була Yamaha 42159, здається, я на стрімі її збирав, якщо не помиляюсь, і, якщо чесно, ну, взагалі мені не зайшов той набір, ні в плані візуалу, ні в плані збірки. Тут же, навпаки, я просто сидів для себе збирав, думаю, тут цікаво зробили, тут цікаво. І все ж таки вирішив зняти такий невеличкий поверхневий огляд, так. Плюс мені приїхала недавно посилка з Данії, ось тут вставляю відео. Власне, там був цей маленький мотоцикл, вирішив також його швиденько зібрати і зняти таке невеличке порівняння, показати, як саме змінився LEGO Technic за 25 років. Тому, власне, не буду вас затримувати, давайте з вас лайк, підписка, ну а ми переходимо до огляду. Говорячи про цей раритетний набір з минулого, варто сказати рік, в якому він був випущений, а це саме 95-й, тобто він всього на один рік молодший за мене. Ну і кількість деталей це 315. Насправді не впевнений, що всі деталі в нас будуть, але давайте деталі ми подивимося трошки пізніше. Загалом поговоримо про інструкцію. Як видно, як і в більшості старих наборів LEGO Technic, у нас було дві моделі. Перша модель — це ось такий мотоцикл. Ну, не скажу, що це якийсь там dirt bike, не скажу, що це якийсь гоночний, так, можливо, більше просто такий звичайний мотоцикл. Ну і також маємо ось такий драгстер, щось схоже, мені здається, було у Model Team, якийсь набір, не скажу номер, зараз ставлю фотографію. І також Б-збірка була, мені здається, у якогось набору з LEGO, це, мені здається, був комбайн. Я робив на нього огляд, навіть збирав теж Б-модель, теж, власне, вставляю посилання, можливо, буде цікаво. Що стосується самої інструкції, то вона, як видно, в ідеальному стані, власне, ну, ні потертості, ні якихось заломів, ну, тут трошечки зверху є, але загалом в дуже гарному вона стані, так, як видно, починаємо ми першу збірку і ось тут, так, це вже моторизація. Ну, сама інструкція досить таки тоненька, що не дивно для 95-го року, тобто ось всього 27 сторінок у нас пішло на збірку байку, і також ось 28 сторінки по, яку це по, нема чомусь номерів, по 45 ми збираємо вже Б-модель, і якщо потім хочемо ще її моторизувати, якщо у нас є батарейний блок, власне, він у мене вже тепер є, і мотор, батарейний блок можна навіть моторизувати це все діло. Так, ну не знаю, чи буду я збирати Б-модель, не обіцяю, але байк ми з вами точно зберемо, порівняємо його, звісно, з сучасним байком, ну і загалом зробимо певні висновки, чи стало LEGO Technic краще. На мою думку, так, звісно, стало, але певний свій шарм воно також втратило. Так, давайте тепер не будемо забігати поки наперед, подивимось з вами на деталі.
Так, візуально, звісно, тут не бачиться мені 315 деталей. Ну, власне, тут можуть бути і не всі деталі, так, доведеться, можливо, щось докладати або докупляти. Подивимося, щось цікаве. Маємо ось такі колеса, ну, мені здається, диски я схожі бачив у байках, які виходили трошки пізніше, там у 2008 роках, але от саме резина, мені здається, тут якась, ну, не хочу сказати унікальна, але точно якась стара. 71,6 на 14,2. Подивлюсь потім, де вона ще була, вставлю, можливо, скрін, але загалом я, мені здається, такої саме резини не бачу. Так, ну тут, звісно, у нас Light Grey. Маємо ось такі тоненькі колеса. Цікаво саме, що з цих тоненьких колес потім взагалі збирається B-модель, бо насправді є декілька байків і скрізь, ну, B-модель це ще одна версія байку. Ну, логічно, в тебе два колеса, що ти ще збереш. А тут ми ось за допомогою цих маленьких і ось таких ролі задніх колес збираємо драгстер, що теж, в принципі, цікаво. Маємо ось такі амортизатори, як у 88-80 та, в принципі, багатьох інших наборах. Маємо шестерні, я бачу, і ось така загнута, і ця звичайна. Два має бути у нас блоки, ось він, власне. Ну, по цікавим деталям нічого в очі так не кидається. Цепка, звичайно, ось такого роду тоненькі ліфтарми, червоні, чорні, сірі. Ось ці конектори теж, в принципі, у Light Grey досить таки дорогі. Ну і трошечки Technic бриків, трошечки систему, це, власне, всі деталі. Маємо ось такі ці пістони, чи постійно називаю їх пістонами, так, бо на англійському воно так пишеться пістон, забуваю, як називаються ці поршні двигуна, так правильно буде казати, ось у такому Dark Grey. Ну і, власне, це всі детальки, <laughs> більше говорити тут нема про що, тому, власне, давайте зараз я зберу А-модель і подивимось, взагалі, які вона має функції та чи виглядає вона так само прикольно, як ось тут на зображенні. Ну що ж, як для такого невеличкого набору збирався цей набір досить таки довго, десь біля години. Декілька деталей все ж таки немає, це ось тут маленькі жовті плейти, і такого прикрого немає двох великих ось тут принтованих деталей, які відіграють роль фар, їх дійсно треба буде десь пошукати, вони були тільки у цьому одному набору. У всьому іншому доукомплектував своїми деталями. Добре, коли є магазин деталей, тож якщо, власне, вам якісь детальки технік треба, в описі під відео є посилання. Загалом маємо ось такий прикольний червоний мотоцикл, підніжка є, можна ось так скласти не до кінця, щоб вона нам цепку не задівала. Ну, звісно, він у нас їздить, працюють поршні двигуна, у нас все повертає, працює передня, задня амортизація, тут проблем немає, ну, тобто, власне, все як у звичайних мотоциклах від LEGO. З цікавого можна сказати, це дійсно його дизайн за рахунок ось цих тоненьких ліфтармів, червоний колір, так, червоні технік брейки, в принципі, був би він чорний, точно виглядав би гірше і вартість цих деталей була б нижчою. Візуально можна сказати, що дійсно набір, ну, він не виглядає прям вау, але якщо згадати, що це набір 95-го року, то розумію, що досить таки непогано. Чи варто його купувати там собі в колекцію? Ну, тут же кожен вирішує сам. Я можу сказати, що, ну, непоганий набір деталей, але там купувати його просто, щоб поставити на полицю, ну, ви самі розумієте, що на полиці він виглядає не дуже. Хіба що у вас є колекція мотоциклів LEGO Technic, і оцей тоді дійсно гарно туди впишеться, навіть якщо він буде трошечки гірший за більш сучасні. Ну, дитині купувати такий набір, одразу скажу, не бачу сенсу, точно не для гривень, бо всі ці Light Grey детальки вони точно доламаються, він, ну, досить таки хиткий і гратись ним ось прям так я б дитині своїй не дав, наприклад, бо я знаю, що вона його доламає, а все ж таки набір коштує грошей. Тож це такий чисто колекційний набір, або для тих, хто хоче якогось такого екзотики, екстриму, зібрати щось з Лего не таке звичайне, як ми зараз з вами маємо у сучасних наборах. До речі, про сучасні набори давайте скажемо пару слів про цей, я не побоюсь цього слова, величезний мотоцикл. Це все ще найбільший мотоцикл, хоча ми маємо вже три таких в лінійці. Тут у нас майже 2000 деталей, і це не дивно, у нас є такий повноцінний стенд, є ось така, я не знаю, для перевозки, для, мабуть, для якогось мейнтенсу, для якогось ремонту, так, тобто, щоб його можна було ось таким чином, він, до речі, знімається звідси, і ось таким чином він ставиться ось тут. Тобто, ну, як захотіли, так і поставили. Ну, сама підставка досить таки примітивна, але має дві жовті панельки, що, в принципі, теж, так би мовити, зайвими вони не будуть. Плашечка з інформацією, що у нас тут написано? Ну, 306 км на годину він у нас може пересуватись, 212 кінських сил у нього, і, власне, ось таким чином він ставиться на цю підставку. Ну, так мені подобається більше, але ця штучка теж, ну, знаєте, це увага до деталей, яку Лего останнім часом воно і втрачає, бо намагається робити трошечки дешевшими набори, так, і, власне, ось таку штучку додати зараз було прикольно, але ні, її у Ямахі не було, ну, як чи була вона у пані Галин, подивлюсь, але думаю, що вже немає. Що стосується цього набору, ну, класно він виглядає, ця золота цепка теж так прикольно, синій амортизатор. Загалом можу сказати, що мені подобається тут скло, воно таке досить таки, ну, надійне таке, так, ну, це дійсно скло, ну, пластик, так, але такий прозорий, великий, це не якась там наліпка, не якась там така клійоночка, так, воно дійсно виглядає прикольно. Такі цікаві воздухозабірники, ну, двигун ми маємо. По передачам все стандартно, маємо ось перемикання в одну сторону і в іншу. Так, ну, тобто тут поршні двигуна, їх не видно, вони у нас ось тут зверху, і, власне, до них ніяк не дібратись, так, але, ну, коли він був наполовину зібраний, я його обертав, то, звісно, все працює, там на одній передачі повільніше, на другій воно трошки швидше обертається, це, в принципі, класика. Що мені, як завжди, в Лего не подобається, це велика кількість наліпок, але тут, власне, вони мені чомусь зайшли. Я не знаю чому, але, ну, якісь гарні такі кольори стандартні BMW, це білий, синій, блакитний та червоний, воно якось гарно поєднується і дійсно виглядає, ну, він якось яскравіше виглядає, хоча наче це стандартний білий, але при цьому, ну, на полиці він, ну, у всякому випадку на мене, він справляє враження. Ось про Ямаху я такого сказати не міг, вона така сіра, бліда була і не видно наче. Плюс сам мотоцикл більш агресивний, цей, ну, сама модель, так, тому теж вона якось трошечки так цікавіше сприймається. Загалом можу сказати, що, ну, я не фанат все одно мотоциклів, я можу сказати, що збірка не прям вау, але це одна з найскладніших збірок, яка була у мене, і за це я цьому набору ставлю лайк. Так, бо в принципі мені вже щось таке, знаєте, просте складати, ну, не те, що не хочеться, але інколи не цікаво стає. Тут дуже складна була коробка передач, я її повністю перезбирав, два рази помилявся. Ну і в подальшому десь щось підлізти, десь щось з'єднати. В цьому плані Скажу так, Yamaha була простіша, тобто видно, що цей мотоцикл був перший, на ньому щось пробували, щось робили, і вже Yamaha, вона в плані збірки, вона легше, мабуть, для когось це буде плюс, для мене це мінус, вона збиралась набагато простіше. Тож, загалом, ось такі мої думки саме про цей мотоцикл. Я собі його залишаю в колекцію, ну це такі, знаєте, як для мене, це така маленька відзнака, що набір того вартує. І, в принципі, якщо у вас буде така можливість, я рахую, що зібрати його хоча б так один раз для себе точно можна. Ну що ж, друзі, таке ось невеличке відео у нас сьогодні з вами вийшло. Дякую, що дивились до цього моменту. Ну і давайте швиденько відповім на ці два, мені здається, самі важливі питання. Чи варто взагалі збирати такого роду Лего зараз у 25-му році, та чи взагалі варто було їх порівняти між собою. Але, ну, якщо чесно, так порівняти як такого нема, бо це якийсь там супер важковаговик і якийсь там, я не знаю, маленький таєць, так? І це, звісно, різні епохи, різні набори, але загалом можу сказати, що якщо ви хочете, знаєте, спробувати щось інше, причому збираючи саме Лего, так? Бо, власне, я розумію, багато людей збирають Лего, збирають, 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 воно приїлось, і ти починаєш дивитися там, можливо, на якісь китайські аналоги, бо там все одно інша схема збірки. Я нічого не маю проти, я їх і не підтримую, але не кажу, що їх не можна купувати. Ні, звісно, це право кожного. Але все ж таки інколи ти починаєш копати кудись глибше і саме там, так би мовити, повертатись назад у часі і дивитися, яким Лего було раніше, саме таким методом іду я. Коли мені набридає збирати Лего, я або там, ну, техніка, або переключаюсь на систем, або збираю якийсь раритет. І це, власне, якийсь новий experience, тому чи варто купувати якийсь великий раритетний набір, який зараз коштує по оверпрайсу, щоб отримати той experience? Ні. Ось є такий мотоцикл, в принципі, його достатньо. Так, є якісь нові цікаві деталі, є якісь нові техніки. Ось ці всі тоненькі ліфтарми, те, як вони фіксуються, ну зараз LEGO Technic так не збирається. І тому, власне, якщо ви хочете отримати якийсь новий досвід при збірці Lego, точно дивіться в сторону раритетних наборів, точно дивіться в сторону маленьких наборів, вам їх буде достатньо. Бо вони збираються важко, вони збираються довго і, в принципі, мабуть, тому вони були досить такі ось такі кострубатенькі, невеличкі, мала кількість деталей, все погано тримається, але ну, вже як є. Тобто грати з цим набором, як я казав раніше, теж я не бачу великого сенсу. Що стосується великого набору, я залишився задоволеним, повторюю ще раз, ось Yamaha не зайшла, цей зайшов, цікаво було б зібрати цей Панігали, так, він в мене лежить новий, але якщо поки що не відкривав коробку. Тож загалом, ось така моя думка, я можу радити такого роду набори тільки тим, хто вже давно збирає лего техніки і хоче спробувати щось новеньке, можливо, хтось, що вже зібрав все з великого, що міг, і ось зараз думає, блін, а що б ще такого цікаво зібрати. Набір маленький, але при цьому я точно запевняю, що якщо ви любите збирати технік, він вам теж, як мінімум, він вас здивує і заставить трошечки подумати, це точно. Чи сподобається чи ні, це вже ви, мабуть, вирішите самі. Тож загалом ось таке вийшло відео, дякую, що дивились до цього моменту. Не забудьте поставити лайк та підписатись на канал, ну а я з вами буду прощатись і, як завжди, нас попереду з вами чекає ще багато крутих оглядів на різні набори Лего і не тільки.